Ama bende vazgeçmek yoktu. Bitmedi, bitmedi, bitirmedim. Ben özel değilim ya da öyle bir şey, ama sen varken hep böyle hissettim, böyle hissettim.
Один склад. Прямо X8 треба чи
Десь. Давай, мою снайпу.
Що?
скидаю X8.
Забрав. Вони десь наверху сіли, да?
Так. На синій один. Я собі. Сонячно один хп забіг.
За блоками на жовчі грає.
Добре.
Добре. Тепер дивиться тих, хто до нього підходить, і все. Easy.
Щоб нам нагору не вилізли зараз.
Опа, зліва у нас є. Десь в цьому будинку.
Перебігає. На синій.
Нок.
І ще один.
Там ще один, да. Інста.
Добре.
Ось.
Потап, здоров. Гарного раночку, дякую, дякую, навзаєм тобі.
Сумка хая.
З дроп падає на 80, досить близько.
Угу.
Вісімка зайва.
Забрав.
Можу шістку скинути, якщо треба.
Можна було і не оглядатися. Судячи по тому, як почав зникати лут з ящика, я вже поняв, що це Курама, просто подивився в його сторону.
Полі на 80.
Да, я знаю, що шістка була, але я залишив, бо я розумію, що там ще пацани лутатися будуть. А в мене вже вісімка була, тому, як то кажуть. Тімейтами треба ділитися. О, когось видалили з гри. А, Курамич, пам'ятаєш, що це ми тоді з тобою грали, ластова катка, де мене якийсь оцей хуй з вікна на цьому вбивав. На імпалі.
Ага.
От його забанили.
Nice.
Буря по замовленню під дроп.
Це буря вже заїбала, блін. Вічно вона псує мені настрій і нерви. Привіт, Дімка.
Х15.
А ну, то X15.
Що? Блять. Блять, Корамич, я лутався з тобою біля того типа, де лут просто почав зникати, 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 і замість чогось я підняв, блять, ще одну МКху і викинув автомат. І тільки зараз це побачив.
А аух треба?
Непогано. Там тут ог є на першому.
От є. Скинув. М24.
Так, на мінусі ревайпнула. Немає місця. <coughs> Йобаний туберкульоз. Там файтяться, пацани, треба йти туди.
Го.
Го.
Доброго ранку, сонечко.
Рома, привіт.
Ніби далі файтиться.
Ну, таке враження, що це десь от жовта. Жалон бамажур.
Норсайд.
Роддом, блять, а не кемп.
Ну, по логіці він реснув і мав би піти назад долутуватись. Добре. Тут чел біжить до нас. Отут хилиться на жовті.
Угу.
Прибігає вправо. На синій забіг. Прибігає за синьою. Він вправо вийшов.
Що ти що Корамич не виспався? Язик заплітається. Але це теж чікенок. Ще один тут. Вайп.
Найс.
Курва, ствола не хватає на них.
Тут машина залишилась на С. Десь на синій машина лишилась.
Угу. Ліза Бамажур.
Хтось репкіт хоче забрати?
Я б забрав, але далеко.
Добрий ранок, шановний пане Санчо та чаток, ти як?
Я тоді пістолет візьму.
Та ніби норм.
Ну, я далеко, я заберу зараз.
А ти як? То тебе усе не видно і не видно. Ну, блін. Таке життя, що поробиш? Як то кажуть, стріми це класно. Але їсти теж хочеться, тому вони тепер не так часто. Хоча, блядь, мені здається, що вони і так часто. Я би ще рідше робив. Через цю спеку встаю до 9:30. Це добре чи погано?
Так, ну на синій у нас нема нікого.
Може скипну.
Це не прям щоб добре, але не прям що і погано.
В ангарі є люди. На помаранчевій все ще репкіти лежать.
Зараз заберу.
О, чули? Це через дорогу, по глайдеру.
Ага.
В глайдері двоє. Один вискочив з глайдера, на нас падає.
Двоє вискочили.
Впав один під цією хуйньою. Нас зараз Корамич будуть спину душити.
Я розумію.
З трьох сторін виходить.
Тройнічок. Я б хотіла ще поспати, бо вперше засинаю, бо не так жарко і встаю невиспана, ще б годинка. Стоп! Ти засинаєш вперше? Прокидаєшся 9:30 і ти не виспана?
На синій.
Ти чіп забрав, Корамич?
Так, заберу. Не знаю, пробую реснути.
У мене смоків нема, чувак.
Я дам смоки.
Блін.
Блять. Я тут пиздець. Скину смок Петро поновити.
Пробуй сейвитись, ти не реснеш ніяк. Може десь під парканом якийсь хуй стоїть.
А, блядь, я не забрав чіп, єбан бабан.
Рятувальник Малібу, блядь.
У мене, походу, місця не було, коли я подумав, що я хапанув, а я не хапанув. Машину в зоні тут.
Клас.
Відремонтуй шолом.
Так.
Ліпший. Де ти сучара сидять, я не розумію.
А, на горі бачу. Блін, я не можу кинути мітку.
Ну, вони прям добряче. Давай крутанемо вліво, попри ліво якось попробуємо.
Я вже збоку інші їбуть. Це просто пиздець.
Нічого, Корамиш. В кожній ситуації треба шукати позитив. Єбуть, значить куплять айфона тобі.
У мене є, не треба.
Новішого куплять.
Я не готовий до такого.
Не готовий до новішого айфона? Так там все те саме.
А.
Давно не заходив, як у пана стрімера справи. Як бачиш, скріпі, все по-старому. Нічого нового, нічого старого. Що схоже на рятувальник Малібля? 8,5 годин посплю, то мало, треба більше хоча б від 9, 9,5. Ліза, ти так, блін, всю молодість проспиш. Тут нок? Всередині, він в дальній частині всередині.
Тут вайп.
Краще.
Ну не закривали цих хуїв, що по нас стріляли.
Все справа, все справа.
По ліві нас обходить і по праві.
Це тебе?
Отут може бути за углом. Блять, я не похилений якогось хуя. Може бути за парканом, блін, десь. Зйоль.
Треба почекати разом.
Беремо бричку і свалюємо звідси.
Давай. Це буде боляче. Перед нами на горі.
Бо хуйовенько зараз нам ще спину ці можуть накидати. Отут стоять.
Біля нас синя, синя.
Динок.
Добре.
Припуште.
Так. Я понизу поправо, нас зліва обходять.
Блять, по мені стулять зліва. Наші з правої сторони мають бігти хуї, яких ми не добили.
Напевно. Може, це вони.
Нок, це не ренок, це новий. Той хілиться. Вайп.
Добре. Можемо тут пограти. Вийшла над нами. Над синьою.
Там далеко на синій.
То над нами нема?
Не, на синій, на синій.
А, поняв, це далеко. 8,5 то мало хоче. Чесно, ідеально, моя дружина також потребує 9,5-10 годин, аби відпочити. Ого. Оце ти, я тобі скажу, виматуєш свою дружину.
Блін, ну нам треба з ними грати.
Нам синю треба закривати. А, вони не підуть нас
Угу.
Набери і потеревенимо, лярво.
пушити. Я думаю. Хіба борзі якісь дуже жорстко. Нокнув? Погнали, жовту нокнув.
Добре.
Бляха, я знов не набрав гранат. Лея, привіт. Я мушу хілитись, Крамч. Ліпший. Сенсі нок.
Ні, то дальній синій. Я не знаю, де цей. Їх добивають?
Привіт, блін.
Nice.
Мені броньку його треба.
Їх здалеку вбивали. Я маю ремку.
Мені потрібен твій кінь і О, давай, давай, бо в мене третя. Це ластовий тип залишився. Nice.
Yanan her şey gülmüyor olmalı. Bunu sen de hatırlarsın da artık git.